Вирушаємо. Сьогодні відбудеться Кубок Поділля з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок. Цей кубок буде присвячений пам'яті загиблого воїна, Героя України і майстра спорту України з пауерліфтингу Ігоря Бондарчука. І сьогодні ми спробуємо, не спробуємо, а ми зробимо все для того, щоб цей кубок, цей виступ спортсменів, цей івент був для них, залишився для них в пам'яті як один з найгарніших івентів, який відбувався в їх житті.
Загинув, захищаючи Україну, і завдяки яким ми маємо змогу перебувати в цьому місці, в цьому залі і на цьому турнірі.
Сьогодні я дивився е, номінації, і там е, майже е, кожен другий спортсмен твій.
Так.
Сьогодні багато твоїх хлопців, багато твоїх дівчат.
Так. І дівчата, і хлопці, так, так.
Е, чуєш, я думаю, що скоро з, після заслуженого майстра спорту України ти станеш заслуженим тренером України.
Ну дай Бог, ну зараз в мене вища категорія, а там подальше вже заслужений, дай Бог.
Слухай, ну я не знаю, він, він, хоче, він хоче забрати всі, всі регалії в країні до себе.
На помост запрошується представниця міста Вінниця, майстер спорту України міжнародного класу Оксана Суходєєва. Оксана також тренується під керівництвом чемпіона та рекордсмена світу Івана Чупринко.
Майстер спорту України міжнародного класу, багаторазова чемпіонка України, чемпіонка Європи, світу Оксана Суходєєва. Оксана, тільки що ви виступали на помості і зараз будете судити. Скажіть, будь ласка, Чому сьогодні не перше місце?
Тому що не завжди перше. Адже ми маємо вміти як програвати, як і вигравати. Але я не скажу, що я програла. У мене важливі змагання впереді. І сьогодні змагання дали мені зрозуміти, що так, дівчина, треба працювати і ще працювати більше. Я не розчарована.
А, ось так, щоб ви розуміли, ті, хто дивляться той YouTube, наш YouTube канал, щоб ви розуміли, так, так вважають, так думають чемпіони, справжні чемпіони. Тому що чемпіон не програє, він робить, виконує роботу над помилками. І кожен старт для нього – це якась робота над помилками. Чемпіон не завжди перший, але чемпіон завжди чемпіон. І це Оксана Суходєєва.
То ви готові? А тепер надягніть окуляри, тому що ця зірка осліплює всіх на помості. Неймовірний, неймовірно космічний заслужений майстер спорту України, абсолютний чемпіон України, чемпіон світу, рекордсмен світу. Хто він такий? Він інопланетянин Іван Чупринко! Браво, Іване! Вага зарахована. По фільму ця музика. Це Рокі. Зараз він готується вийти на помост. Це Рокі Бальбоа, класичного жиму лежачи. Хто він? Він неймовірний. І це, що тут казати? Іван Чупринко! Ваші оплески! Він, він тиждень, тиждень тому підкорив двісті тридцять два з половиною. І зараз ви що, думали, що він не підкорить цю вагу? Іван Чупринко посміхається з нас. Ну, по-доброму.
По-перше, я вітаю тебе з титулом чемпіона світу і з рекордом світу. Це було дуже круто, неймовірно. Скажи, будь ласка, декілька слів, які емоції були? Я зараз не про те, що ти став чемпіоном світу і зробив новий рекорд. Дайкі Кодама. Дайкі Кодама непереможний. Тільки ти один на планеті Земля його перемагав. Які були емоції, коли ти зрозумів, що Дайкі Кодама другий?
<laughs> Чесно, не очікував. Ну, я був в шокі, тому що я думав, що ми з ним потягаємося, а оказалось так, що він навіть свій лічний результат не повторив, то чесно був в шокі. У мене, ну, просто... Я вже робив своє, знаю, я собі вже ставив, я маю своє робити і все до останнього, до, до кінця.
Ну, якщо, якщо чесно, коли я бачив пряму трансляцію, я очікував, що десь ви, десь ви за двісті двадцять п'ять обидва зайдете, і там за двісті двадцять п'ять вже буде боротьба. Але так неочікувано, я, я, тому я тебе розумію, неочікувано, що він не пожав там і...
Ну, дивись, я пожав на чемпіонаті України двадцять сім, хоча з запасом, да, на фоні усталості такої сильної, тому що я тренування не прекращав, нагрузки не збавив його.
Де, да, пам'ятаю.
І на, на тренувці я жав, готувався за тридцять жати, там тридцять один був рекорд світу, я якби готувався. І я собі планку поставив сразу починати з рекорду Європи, там двадцять був рекорд Європи, я пішов сразу двадцять два, щоб сразу його зняти.
Да, да, да.
І сразу йти на рекорд світу. Я розумію, що якщо я жму двадцять два, мене там е, третє місце мене не достане ну ніяк. Хоча американець був під питанням, тому що американці, їх нема, нема, а потім появляються такі дуже крепкі.
Так, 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 так.
От, е, і от я собі таку планку поставив, типу, рекорд Європи і сразу йти рекорд світу. І от то, що маємо.
А Кодама не очікував.
<laughs> А куди вона не очікувала, да.
Вань, твоє ім'я вже і в історії пауерліфтингу, але до цього моменту, ну, йшов, йшов довгий шлях, так? До, до цього моменту, так, ти пройшов довгий шлях, щоб стати, стати іконою пауерліфтингу, я не побоюсь цього слова. Так от, який період у підготовці саме до цього чемпіонату був найваж... най, най, найважким? От до цього чемпіонату.
Наверно, за три неділі до чемпіонату світу, тому що в мене там ситуація сталася, і я собі опіки зробив руки, в мене навіть видно, там другого ступеня було опіки руки.
Ага.
І я розумів, що треба тренуватися, а мені врачі кажуть, що не можна, я обмотав бінтами і йшов тренуватися, то люди на мене дивилися, як на дурачка. І от, тому оце, напевно, саме важкий, оцих останніх три неділі до чемпіонату світу було саме важче.
Слухай, ну вони були важкі, але не знаєш, мені, ні, мені, мені здається, що все, що робиться, знаєш, в житті, воно не просто так робиться.
Воно і морально, і фізично, і ось.
І, можливо, знаєш, та ситуація не дала тобі перетренуватись перед чемпіонатом світу. Можливо, не збавляв?
Ні, я навпаки нагрузки не збавляв. У мене були сильні нагрузки, у мене навіть е, спортсмени казали, ну, я сюди от на тренувці, коли треную, спортсмени шукають собі краще, там лавка не так, скамейка собі ідеальні условия. А я кажу, не шукайте, навпаки собі усложняйте, ну, зробіть сложні условия, щоб було на змаганнях буде легше, вони це не розуміють.
Ага.
І там один, да, один спортсмен каже, каже, Ваня, ну ти вже дуже собі усложнив задачу.
Так, сто відсотків. <laughs> сто відсотків.
<laughs> Я з цими бинтами там, ну це було щось чимось.
Це так і є. Чуєш, знаєш, от я в залі, я в залі стикаюся з такою ситуацією, коли багато людей кажуть, все, все надоїло, я вже не хочу, я хочу зав'язати, з, хтось там просто, просто в качалку ходить, хтось просто там для себе фітнесом займається, хтось пауерліфтингом. І буває такий момент, коли ти хочеш, хочеш все кинути. Було у тебе таке?
Ну, дивись, е...
Так, щоб серйозно, не просто емоції, а знаєш, а ти такий, ти такий стояв на, ти стояв, ти стояв от на, на роздоріжжі.
ні, не було, якщо брати... Ні, не було, тому що, ну, емоції, само собою, да, там були якісь такі моменти, але в основному більш емоційно, да, там сплеск, тому що, якби, ти щось очікуєш, а тобі там не виходить, ну, то, то таке, емоцій не було, а іменно серйозно, не то, що я спортом живу тільки в залі, я за залом взагалі, в мене навіть буває там щось пишуть мені в інтернеті, я стараюся мінімально відповідати.
Так, так, да. Слухай, так, так.
Для мене спорт тільки існує зал і ще буває періодичні змагання. За залом в мене спорту немає.
Оце я хочу, хочу сказати тим глядачам, які будуть дивитися це відео і це інтерв'ю. Так, так досягають успіху, коли є кордони. Коли є кордони. Не можна бути там так глибоко в своїй справі, тому що ти ну, просто захлинешся, просто захлинешся, перегориш.
Да. Це перегориш, як чесно модно говорити.
Чи міняв ти щось в процесі підготовки перед тим, як ти знав, що будеш готуватись до зустрічі з Даїкі Кодамою? Ну, ти вже майже відповів на це питання, <laughs> що три тижні ти з перебинтованою рукою тренувався. Але так, чи були якісь, ну, реально суттєві, суттєві зміни в підготовці, тому що ти знав, що в цій ваговій категорії знову ви зустрінетесь?
І, о, якщо так взагалі цілком брати, то ні, тому що в основному суттєво, напевно, зміниться вища категорія. А ти коли трошки наїдаєш, то і трошки сили йдуть, і да, тому таке конкретно суттєво нічого такого не було.
Сила, да, да. Таке цікаве питання. Що для тебе важливіше? Перемога над суперником, рекорд чи власне внутрішнє відчуття? Я зробив усе, що зміг.
Наверно, власне внутрішнє відчуття, тому що в основному всі, як би сказати правильно, дивляться на суперників, там, хто що піднімає. Ну, а я вважаю, що треба піднімати на те, що ти готовий, на те, що ти готуєшся. Оце важливіше. А якщо ти, наприклад, готовий там сорок жати, значить ти маєш жати.
Слухай, а...
Не дивись, що там Кодама жме п'ятдесят або там хтось менше.
Так, так.
От.
А, а скажи, будь ласка, а було таке відчуття, коли ви з Кодамою зустрілися в екіпірувальному жимі лежачи, що ти міг сказати, ну так, я зробив все, що міг. Мені, мені, мені не соромно.
Е, от чесно, ця підготовка екіпіровочна, та взагалі останні два роки в мене екіпіровка щось не йшла, і зараз вже трошки якби краще стало, але предыдущу Україну я взагалі забаранив на екіпіровки, і на даний час я, в мене була одна мета – не зробити баранку. Оце для мене було, тому що на Україні виступав дуже старі майки, і я попросив людину, мені дали, я там, ну, Балінкову Андрія в нього виграв.
Ну так, так.
Дозволив в сліншоті, я в сліншоті не виграв, але не в сліншоті, то і на світ я їхав, в мене якби майки і не було, якби, ну вона не є, але вона маленька, а я взяв більший розмір і в ній тренувався, і дуже погано йшло, чесно, дуже погано. І я не очікував, що я взагалі дев'яносто пожму, але
Слухай, ну я, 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 я думаю, я думаю, що всім, хто, всім, хто за тебе вболіває, було достатньо того, що ти його, його здолав у класичному жимі лежачи. На екіпірувальний вже ніхто не звертає уваги. <laughs> Тому, тому так.
да, зараз класика, да. Щас.
Ти приклад для багатьох українських спортсменів. Ну, не тільки для багатьох українських спортсменів. Ми з Іваном, так вийшло, зробили, зробили в пост в аккаунті в Інстаграмі е, як співавтори. Е, І його підписники, і мої підписники там ставили лайки. Я е, подивився, що багато, е, багато лайків з твоєї сторони було від е, спортсменів з Японії, з інших країн. Японців було дуже багато. Японців дуже було багато. Так от, так ти приклад не, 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 не тільки для українських спортсменів, а для спортсменів зі всього світу. Як вважаєш, що зараз найбільш потрібно нашому пауерліфтингу, саме нашому пауерліфтингу, щоб ми ще більше заявили про себе на світовій арені? Зараз я хочу саме скоригувати це питання, тому що по екіпірувальному пауерліфтингу у мене питань немає. Там є Коломієць, Бараннік, Соловйова і так далі. Поїхали, поїхали, поїхали. Мусієнко, там, Русаненко. Класичний пауерліфтинг. Чому так? Чому в класичному? Ти ж слідкуєш за триборством, класичний жим лежачи. Що потрібно, щоб ми в класичному пауерліфтингу стали на рівень екіпірувального і в класичному жиму лежачи ще зробили крок вперед?
Ну, я думаю, що популяція в першу чергу, то що навіть зараз проводиться чемпіонат Японії по жиму лежачи, класично, в них чотири помоста. Чотири помоста, там людей, ну, є що вибирати. Тому я вважаю, що от більше популярність, підтримка самих, якби, держави, округів, там, областей, районів. Ну, і от це саме, напевно, головне. А подальше воно буде рости, тому що powerlifting – це більше душевний вид спорту.
Ну так, я згоден з тобою.
Тут ти...
Я згоден з тобою. Я згоден з тобою, що не вистачає медійності цьому виду спорту.
Да, да.
Ти знаєш, я, я зараз, от коли ми, коли ми зробили цей канал, YouTube канал, і стали, стали висвітлювати події в пауерліфтингу, і я зрозумів, що, знаєш, багато, багато переглядів, але люди не підписуються. Люди якось не хочуть бути медійними, не хочуть, щоб їх узнавали. А якщо людей не будуть узнавати, як цей спорт, як цей спорт досягне популярності? Тому я думаю, що від е, таких е, дурних, як я, які оце все роблять, <laughs> залежить багато. Ну і від е, таких зірок, як ти, також багато залежить, щоб спорт розвивався. І наостанок, що б ти хотів сказати молодим атлетам, які тільки мріють підняти свою першу штангу і колись вийти на помост поруч з чемпіонами світу. Що сказати атлетам? Ну, це так, ти можеш сказати так від душі, від серця. Як вберегти, як вберегти атлетів від помилок, від того, щоб юні атлети не, не, не користувались фармпідтримкою? Ну, ти розумієш, про що я кажу.
Е, ну, в першу чергу, я думаю, от в цьому плані зберегти, це треба знаходити керівника, ну, зараз куча ж тренерів. І ти дивишся на таких тренерів, що ти, ну, не хочеш навіть говорити, що це за тренер і звідки він взявся. Тому, напевно, в першу чергу це знайти опитного тренера, який в цьому трошки розуміється і От є людина не медійна, не вміє так красиво говорити, да, але він хороший тренер. А є, вміє красиво говорити, але до нього багато записується, те, що він красиво говорить, вміє красиво пояснити.
Так, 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 так. Ми це бачимо, так.
Але сама, в самому процесі ні, він щось начитається в інтернеті, десь там когось послухає, але сам процес він цього не дуже розбирається. Є якби, як себе, практика, є теорія. Да? От я більше за практику, ніж за теорію.
Так, вірно. Знайти, знайти гарного тренера – це дуже важливо.
Да. І в першу чергу, ну, щоб займалися, це, щоб воно подобалося. Це перше, любити. Взагалі спортом займатися тим, яким тобі подобається, тому що, крім футболу і боксу, я думаю, ти ні, я не знаю, що там.
Ні, ну слухай, ну ні, це, ні, це зрозуміло. Ти знаєш, я думаю, що будь-яка справа, будь-яка справа, якою ми займаємося, якщо ми не, не вкладаємо туди серце, душу, від неї, від неї профіту не буде.
Так, так.
Тому, тому.
Тому треба це любити, так.
Іване, дякую. І всім підписникам каналу Iron Vision. Легендарна людина. Я не буду вже повторювати, хто це. Легендарна людина Іван Чупринко.
На помост готується вийти заслужений майстер спорту України цар Андрій Трунов. Браво, Андрію! Вага зарахована. Встановити. Перша спроба була невдалою, але друга такою не буде, тому що на помості майстер спорту України Володимир Добриднюк. Поїхали, поїхали, поїхали! Браво, Володя, браво! Володимир Добриднюк!
Костянтин ЄЗИК, майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон України, рекордсмен України, чемпіон Європи, чемпіон світу. Ти ж був і рекордсменом світу, рекордсменом Європи.
Ні, рекордсменом, на жаль, не був. Ні, тільки України.
Не був. А, ну підожди, ну буде, буде, це ж Костя, він буде. Ти сьогодні, ти сьогодні змагаєшся.
Хотілося б. Так.
На який результат сьогодні хочеш вийти?
Хочеться встановити власний рекорд для початку. Кращий результат до цього був двісті сорок п'ять кілограмів. От Ваня Крига повернувся з чемпіонату світу, йому вдалося пожати двісті сорок сім.
сорок сім з половиною, так.
Так, тобто він оновив мій рекорд. От буде цікаво сьогодні позмагатися і спробувати щось більше підняти.
Чуєш, хотів тебе спитати, знаєш, це, це питання ще виникло, коли я дивився пряму трансляцію виступу сто двадцятої категорії на чемпіонаті світу.
Чому так відбувається? Ти бачиш, як за останні роки, як за останні роки прогресує сто двадцята категорія?
Феноменальні результати, просто це, ну, я не знаю, може просто в той час, коли ми там починали ще виступати, цей спорт був не на такому рівні. Якщо ми зараз візьмемо просто там рівень там важкої атлетики, там середньостатистичної там людини Китаю, то це ми бачимо, який результат. Через те, що він супер прогресує. Я не знаю, якщо порівняти там якийсь виступ гімнаста там в Олімпі... на Олімпіаді у вісімдесятих роках і зараз, ми бачимо, спорт розвивається просто супер космічними темпами.
Так, так.
І зараз, коли я дивився на всі ці результати, я такий думаю, ого, все, тепер точно пора в'язати.
<laughs> Слухай, це фізика чи це психологія? Що, що, що цим керує?
Я думаю, це совокупність факторів. Дивіться, по-перше, це відновлювальні процедури, ніщо не стоїть на місці, світ іде вперед, технології, плюс, я думаю, там те ж саме харчування, спортивне харчування, все розвивається, методики тренувального процесу.
Так, так, так. Так.
Якщо раніше там всі умовно піднімали штангу п'ять по п'ять і думали, що це круто, класно, стильно, модно, молодіжно, а зараз там якісь нові, там, я не знаю, там макро, мезоцикли, якісь циклювання навантаження.
Так, так, так.
Ну, я думаю, що ну, це круто, це класно, але хотілося ще трошечки повиступати, але відчуваю, що круто.
Е, Костя, я, я тобі е, бажаю сьогодні оновити свій рекорд, і я очікую вашу зарубу з Кригою.
Дякую, дуже приємно.
<laughs> Дуже круто. Іван Крига, майстер спорту України міжнародного класу. Ця людина, я перший раз його побачив, я зараз точно згадаю, це була, був вересень дві тисячі двадцять другого року. Ми приїхали на Кубок області, Кубок Полтавської області з класичного жиму лежачи, і там я перший раз побачив Івана. Я знаю, що Іван і змагався і до цього, але там я його перший раз побачив, тому що як, якось категорію сто, до ста двадцяти кілограмів я, ну, для мене вона була нецікавою, там не було у мене друзів, тим знайомих. І я що хотів, Вань, спитати. Тоді, я, як зараз помню, вересень дві тисячі двадцять другого року, тоді результат був на Кубку області десь двісті чи двісті два з половиною.
Да.
Результат на чемпіонаті світу двісті сорок сім з половиною. Три роки. Як ти так спрогресував?
Я навіть не знаю, як збрехати, чесно.
А не треба брехати, я тобі поправлю петлічку, не треба брехати, просто кажи, як є.
Правильна програма, правильне питання, поддержка тренерів. Поставив собі цель, пішов.
Е, ну, я тобі скажу, що е, просто нереальний прогрес. Нереальний. Ну, е, за тобою, за тобою було приємно слідкувати. Е, Європа, Україна. Е, ну, знаєш, на Європі, на Європі, якщо я не помиляюсь, було двісті двадцять сім, так?
Ні, перша Україна була у нас.
Чи скільки? Ні, на Європі, на оцій, на двадцять четвертого року, двісті двадцять сім.
А, да, двісті двадцять сім і п'ять, да.
А, а потім Україна, і на Україні вже двісті сорок, двісті тридцять сім, двісті тридцять сім.
Ні, ні, двісті тридцять сім і п'ять.
Європа двісті двадцять сім, Україна двісті тридцять сім і е, світ двісті сорок сім. Чуєш, так е, якщо ти так прогресуєш, то я так розумію, що двісті п'ятдесят сім буде на наступних змаганнях?
Ні, буде двісті шістдесят один, двісті шістдесят три, рекорд світу буде, це буде сто процентів.
сто відсотків.
Да, і я скажу більше, ну, постійні тренування, важкі навантаження робимо, прогресуємо, це не проблема.
Е, е, знаю, вірю, е, знаю, вірю, і тому, тому знаєш, я тобі скажу, що, знаєш, у мене таке, таке, ну, не питання, може, знаєш, така думка.
Головне правильно підійти до цього всього.
Багато людей, вони, доходячи до якогось там, до якоїсь точки свого прогресу, їм стає нецікаво. Вони, да, вони такі, знаєш, що там, все, я більше не хочу, я більше не можу.
Коли я дійду до цього?
І ось я так розумію, що ти цю точку не просто перейшов, а ти просто її перелетів.
Ні, ще не дійшов до неї. Ні, ні, ні.
Тому що мені дуже подобається на, наблюдати за тобою, як ти прогресуєш.
Я не знаю, коли я, я почну задумуватися, коли я вже буду становитися, наверное, я стану заслуженим мастером спорту, чемпіоном світу неоднократним, тоді я вже буду починати думати, далі воно мені треба чи ні, ці нагрузки.
Е, Вань, е, в цьому році які плани? Європа буде?
У нас тільки Європа осталася, все.
Е, тільки Європа, е, можливо, е, я не знаю, за календарем буде Кубок України.
І все. Ну, під вопросом, під вопросом.
Ну, на, ну, на Європу будеш їхати?
Не те, що їхати, їхати виігрувати. Сто процентів виігрувати.
Отак, отак, так, так думаю, так думають чемпіони, так думають чемпіони.
Ми ж повинні представити Україну на вищому уровні.
Я сто відсотків, я сто відсотків впевнений, що зараз на Європі тобі рівних не буде. Слухай, я сьогодні, я сьогодні зовсім не вважаю, що ти програв. Сьогодні була реальна гарна боротьба. І давай з тобою згадаємо переліт в Норвегію.
Угу.
Це ж не прямий переліт, ще їхали, я їхали довго.
Ні, не прямий, да.
Переліт в Норвегію там виклав, виклався на сто відсотків, переліт обратно. Тиждень, тиждень відпочинку, тиждень підготовки, ти в Вінниці.
Да.
Тому як, я, ну як, як тут можна сказати, що ти програв? Ти сьогодні, ти сьогодні показав, ну просто показав те, що, те, що ти показав після виснажливої роботи на чемпіонаті світу. Тому е, я е, А, і слухай, я радий, що ЄЗИК вернувся. На, на, нарешті в цій категорії буде конкуренція. Нарешті. Тому що, е, коли я дивився чемпіонат світу, я так скажу, коли я дивився чемпіонат світу, я такий думаю, та ну, ну що, що це таке? Крига і все. Ну більше нікого немає. Я не бачу нікого, окрім нього. Ну він, він єдиний. А, а зараз вже цікаво. Вань, я тебе вітаю. І я тебе вітаю, е, знаєш, я дуже вболівав е, за тебе на чемпіонаті світу. І я тебе вітаю, тому що я вважаю, що е, ти поступився бронзовою нагородою чинному чемпіону світу. Тому, слухай, чинний чемпіон світу е, з великим трудом став третім.
І новачок.
Е, а ти приїхав, дебютант, і майже змістив його з е, позиції третього місця. Тому, ну, я не знаю, це перемога. Для мене це перемога. Я...
Там трошки розстроїлись, ну нічого.
<laughs> сто відсотків, сто відсотків.
Все, все ще впереді, я кажу.
Дякую тобі. Дякую. А, Вікторе, ну, по-перше, я вітаю з гарним виступом. Ну, по-перше, чемпіонат Європи з класичного пауерліфтингу. Це було щось неймовірне. Ти просто там розірвав все. Помост розірвав. Це було так приємно дивитись на тебе.
Дякую.
Потім, це був березень, так?
Так.
Ти квітень тренуєшся і в травні ти їдеш на чемпіонат Європи з екіпірувального пауерліфтингу.
Так.
Навіщо? Ну, ти відчував, що ти можеш.
Ну, так.
Так? Ну, тому що, слухай, ну навантаження просто космічне. Один чемпіонат Європи місяць і новий чемпіонат Європи. Чи для тебе це навантаження не космічне?
Це. Ні, ну навантаження, звісно, є, але е, якщо спочатку класичний, потім екіпірувальний, воно ніби так не.
Так, так легше.
Так. Бо просто після екіпірувального в класику за місяць ну, нереально.
Нереально.
Треба там, ну, хоча б відновитися півтора-два місяці, як мінімум, треба.
Як, да, це, від, це не на від, тільки на відновлення.
На відновлення, так.
На відновлення це, це без самого процесу подводки.
Ну,
В дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що в цьому році ще? Будеш їхати на чемпіонат світу з екіпірувального?
ну, ще не знаю, ще поки під питання.
Що, що з міжнародних стартів в цьому році ще заплановано?
Ну, можливо, жим е, чемпіонат Європи класичний.
Європа. Європа класика.
Класичний, так, класика жим.
Слухай, ну в класичному...
Або триборство екіпа. Ну це вже я там вже.
Ну, в класичному жимі, там, я думаю, ти наведеш шороху. Ти, вмі, ти вмієш. А, ну, я не знаю, що, я не знаю, що ти не вмієш. Мені здається, що ти все вмієш. <laughs> Слухай, ну, насам, насправді, я думаю, що Європа, ну, в, в Європі там тобі конкуренції буде набагато. І, можливо, ті наші спортсмени, які в цьому році будуть змагатись на всесвітніх іграх, можливо, вони на чемпіонат світу не поїдуть, можливо, можливо, поїдуть. А якщо не поїдуть, я дуже буду радий за, за, за тобою дивитись на чемпіонаті світу, який буде взимку.
Де?
Е, і ще, е, навіщо жим лежачи сьогодні?
Ну, приїхав, запросили, ну, радий був приїхати.
Е, Ну, після такого навантаження, після двох чемпіонатів Європи, е, ти приїжджаєш на Кубок Поділля, важкувато.
Як, ну так, важковато.
Але ти приїхав.
Але при...
Характер, так? Характер. Ну, це характер чемпіонів. Так, щоб ви розуміли, е, всі, хто будуть дивитися це відео, всі, хто розуміли, так, такий характер чемпіонів. Інших чемпіонів не буває. Це Віктор Голіней. Вікторе, я дуже тобі дякую за маленьке флеш-інтерв'ю, і я дуже тобі дякую за те, що ти такий є. Тому що ми насолоджуємось, коли ти виступаєш на помості.
Дякую.
Вікторе, дякую.
Все, дякую.